Сьогодні в програмі «Новації оподаткування». У городян залишилося сорок п'ять днів, аби встигнути сплатити податок на нерухоме майно. Ще один будинок на шляху до створення О С Б Б. Втім, спадщина від комунальників дістається в проблемному стані. До двадцять восьмого серпня громадяни України мають встигнути внести податок на нерухоме майно, яким вони володіли у дві тисячі п'ятнадцятому році. У відділення Южноукраїнської О Д П І Головного управління Державної фіскальної служби у Миколаївській області потрібно здати оригінали документів на своє право власності.
Южноукраїнська О Д П І Миколаївської області запрошує власників нерухомості провести звірку даних щодо кількості своїх об'єктів оподаткування і розмір їх житлової та нежитлової площаді на підставі оригіналів відповідних документів, зокрема оригіналів на право власності.
Власникам помешкань, просторішим за шістдесят квадратних метрів та будинків більших за сто двадцять, доведеться платити податок. Оподатковується житлова і нежитлова площа. Платити потрібно лише за квадрати, які перевищують встановлену міською радою пільгу.
Якщо є власність і квартира, і будинок, то пільга предоставляється сто вісімдесят на, на общее количество нерухомості. Якщо квартира сімдесят квадратних метрів і є два власника, кожному власнику предоставляється пільга шістдесят квадратних метрів. Тобто такі, така квартира не буде оподатковуватися податком на нерухомість.
Наразі податківці інформують населення, аби поквапилися з візитом до податкової. Після двадцять восьмого серпня, окрім податку, вже доведеться внести штраф. Наявний реєстр поки що налічує двісті п'ятдесят власників. І очікується, що вони сплатять шістдесят дві тисячі. Втім, реєстр ще має доповнитися. Гроші з оподаткування збагатять южноукраїнську скарбницю.
Мешканці будинку номер п'ятдесят по вулиці Дружби народів у вівторок провели збори з приводу створення О С Б Б. З дев'яти під'їздів прийшло з півсотні жителів. На зустрічі також були присутні першопрохідці в цій сфері, які залюбки ділилися досвідом. Організував людей, яких з'явилося менше, ніж очікувалося, Віталій Киян з однодумцями. Чоловіки вбачають у створенні О С Б Б вирішення численних комунальних проблем.
Ремонт подъездов, счетчики на тепло, м, дома, во, во дворе что-то сделать для детей и тому подобное. По крайней мере, тарифы не повысятся. Ну, будем стараться это делать.
Суть О С Б Б как бы в основном и в этом тоже, чтобы контролировать поток денежных средств и вкладывать его в дом.
Більш скептично до створення об'єднання підійшли старші мешканці, особливо восьмого і дев'ятого під'їздів, де вже понад тридцять років немає гарячої води. З дві тисячі четвертого року люди ведуть переписку з органами місцевого самоврядування і ка пе Те Ве Ка Ге. Комунальники не раз робили заміри, складали акти обстеження, де визнавали, що температура води не відповідає нормативній. Після численних скарг у підвалі на двох ділянках замінили труби, однак і це не допомогло.
Но все равно нету никакого, никакой горячей воды. Вот последний перед вот этим отключением, которое у нас вот сейчас на, не знаю, что-то гидроиспытание, ну, короче, сейчас в городе нету воды горячей. Перед этим у нас была вода, замеры приходили, в кухне у нас сорок градусов, а в ванной сорок два. И вот это вот с такой водой мы пользуемся. Ни постирать, ни посуду не помыть, ничего.
Обіцяли також здійснити перерахунок розміру плати за гаряче водопостачання та водовідведення, що й було зроблено. Щоправда, за словами активістів, вибірково, лише тим, хто прийшов на прийом до міського голови. За попередніми даними, приблизно сімдесят п'ять відсотків мешканців або сто п'ятдесят квартир цього дев'ятипід'їзного будинку виявили бажання створити О С Б Б. Та попереду в ініціативної групи ще багато роботи.
З початку цього тижня комунальники розпочали війну з карантинною рослиною амброзією. Її косять та труять. Спершу взялися за малоповерхову забудову, а тепер кроплять на території міста. Отрутою окроплюють рослину вздовж тротуарів проїжджої частини і в місцях великого скупчення народу. Планують працювати біля Палацу культури, медико-санітарної частини, у дворах дитсадків, на територіях ринків. Директор комунального підприємства С К Г Сергій Ільчик каже, отрута під назвою «Алергостоп Амброзія» безпечна для людей і тварин, але вбивчо діє на шкідливу рослину. Речовина проникає аж до кореневої системи і впродовж двох тижнів амброзія гине.
Было закуплено триста двадцать литров препарата на общую сумму двенадцать тысяч шестьсот гривен. Город Запорожье. Компания, которая себя очень хорошо зарекомендовала, очень хорошие отзывы, то есть брали в прошлом году у нее, ну, все нормально. Препарат действительно работает, очень эффективно.
Амброзія небезпечна в період свого розквіту. Її пилок викликає приступи алергії. Поки цвітіння не розпочалося, рослину можна косити. Наразі комунальники скошують всі бур'яни по всьому місту. Під гострий ніж амброзія теж потрапляє.
Після численних заяв про відвід судді Олексія Падалки справа Андрія Завіцького, якого звинувачують у скоєнні смертельного Д Т П, декілька разів перекочовувала до інших служителів Феміди. Вийшло майже як у відомому анекдоті.
Все, що відбувалося раніше, До сьогоднішнього дня сприйматися у процесуальному порядку не може і не буде. Все спочатку. Це зрозуміло всім? Так. Зрозуміло.
Нагадаємо, восьмого квітня дві тисячі чотирнадцятого року Андрій разом зі своєю знайомою потрапили в страшну аварію. Його Нива зіткнулася з вантажним автомобілем ДАФ. Пасажирка Ірина загинула на місці, а сам Андрій опинився на межі життя і смерті. Зараз Завіцький інвалід першої групи і обвинувачений у скоєнні смертельного Д Т П. Суддя Савін теж не викликав довіри у підсудного, тому відвід чекав і на нього. Справу розглядала Олена Волкова, яка раніше самоусунулася від цього кримінального провадження. У підсумку склалася така ситуація, що на даний момент в Южноукраїнському міському суді не залишилося служителя Феміди, який би міг зайнятися цією скандальною справою. Тож, швидше за все, незабаром її передадуть до колег з Миколаєва.
Нещодавно театр без гриму в інформаційному центрі «Імпульс» влаштував для своїх прихильників виставу. Її подивитися могли всі охочі. Вхід був безкоштовний. Режисер театру Альона Кирбицька розповіла, сценарій драматичної п'єси написала з оповідання «Глаза цвета настроения». Твір належить її другу, письменнику-любителю, южноукраїнцю Володимиру Горкіну. Спектакль вийшов з філософським підтекстом. Головна думка – жити треба так, аби не змушувати страждати інших і чужі потреби ставити вище своїх бажань.
В данной постановке какая, какой идет принцип? Изначально наш персонаж как реагирует на болезнь сестры? Болеет – лечите. Мне, в принципе, все равно. А что я могу об этом сказать? Что вы мне командуете? В итоге, в общении с ангелом, который его м, подталкивает к данным действиям, он понимает, что он может помочь ей. И что, в принципе, как э, важнее, чтобы она выжила, нежели я сам для себя, как говорится.
Режисер поділилася своїми планами на майбутнє. Наступний спектакль ставитимуть за мотивами п'єси одного з новачків трупи Максима Уніатова.
В общем-то, не страшно, когда хорошо знаешь свою роль, знаешь, что, зачем, как-то, ну, нет причин волноваться в плане, если уверен в себе, в своих э, силах, ощущениях, как бы, то нет, лично у меня не было никакого страха.
Об'єднані любов'ю до театрального мистецтва своє місце тут знайшли молоді люди різних професій. Ролі пишуться і для найменшої актриси, тринадцятирічної школярки Наташі Сіліонової. В цьому спектаклі у дівчинки була головна роль.